ПрибулецьзкраїниНямликів, мандрівний калейдоскоп, розділ другий, де з'являється пухнаста коала Ляля, а Дмитрик виявляється балакучим хвальком. Олянка подивилася на Дмитрика, і їй здалося, що з цим хлопчиком вона вже десь зустрічалася. Змитри... Дмитрик так само пильно глянув на Олянку, а тоді усміхнувся і хитнув головою у бік великого дзеркала, що висіло на стіні. Коли дівчинка й собі зазирнула в люстро, то й зойкнула від подиву. Вони з Дмитриком були страшенно схожі, такі ж блакитні очі, однаковісінькі кирпаті носи, біляве волосся і навіть крихітна родимка на лівій стороні у них була подібна, ніби хтось легенько торкнувся пензликом, вмоченим в брунатну фарбу. От тільки Дмитрик був аж на голову вищий за неї. «Ну, привіт!» – урешті озвався Дмитрик. «Я так давно хотів з тобою познайомитись, поглянь, кого я привіз». Хлопчик швидко скинув із плеча яскраво жовтий рюкзак і витягнув звідти маленьке пухнасте звірятко. Олянка здивовано зойкнула. Це ж бо справжнісінька австралійська коала. Її звуть Ляля, пояснив Дмитрик, беручи звірятко на руки і притискаючи до грудей. Ляля довірливо обхопила хлопчика за шию, і видно було, що на руках у нього вона почувається цілком спокійно. Знаєш, я врятував Лялю під час пожежі в лісі. Ми саме були з класом на е, екскурсії евкаліптовому заповіднику, коли туди підібрався вогонь. Усі діти і вчителі вкинулись навтьоки, тільки я затримався, виліз на вершечок найвищого евкаліпту і зняв звідти маленьке коаленятко. Потім привіз його додому, вилікував, назвав Лялею. А тепер вона мій найкращий друг. Хоче скрізь бути зі мною, навіть до школи часом доводиться її носити в рюкзаку. Бо якщо Ляля залишається вдома сама, то плаче. На щастя, коали страшенні сплюхи, і коли мені вдається тихенько зібратися і вислизнути з дому, то вона не прокидається аж доти, доки я повернуся. Олянка вражено дивилась на Дмитрика і його пухнасту подружку. Вона ще ніколи не чула, що людина вміла говорити так швидко, як її австралійський родич. Коли ж дівчинка намагалася вставити слово, Дмитрик тільки махав рукою і продовжував цокотіти, мов заведений. Між іншим, я чемпіон нашої школи із стрибків в довжину, і я вивчав мову австралійських аборигенів, а ще я вмію кидати бумеранга.
І переміг на змаганнях зі швидкісного спуску на гірському велосипеді. Олянка тяжко зітхнула. Їй стало зрозуміло, що братик, з яким вона так довго хотіла познайомитися, звичайнісінький хвалько. Нарешті Дмитрик замовк і заходився витягувати з рюкзака торбинку зі свіжим евкаліптовим листям, щоб нагодувати зголоднілу лялю. Дівчинці дуже-дуже хотілося розповісти цьому базікалу, що у неї є знайомий чарівник, маленький чоловічок, який приходить до неї з країни нямликів. Але Олянка вчасно згадала про свою обіцянку ніколи й нікому не відкривати Буцикову таємницю. Тож вона тільки зітхнула й тихо промовила: «А я навіть не знаю, що таке бумеранг».